Як зв'язати ось такий кельтський візерунок? Рапорт візерунка складає 16 петель в ширину та 12 рядочків в висоту. Перший ряд: 2 виворотні петлі, перехрещення 4 петель в ліву сторону. Тепер 4 виворотні петлі, знову перехрещення 4 петель в ліву сторону. 2 виворотні петлі. Всі парні ряди прив'язуємо по малюнку. Третій ряд. 2 виворотні петлі, 2 лицеві петлі, перехрещення 4 петель в ліву сторону. Міняємо петлі місцями, пров'язуємо 4 лицевих петлі. Перехрещення 4 петель в праву сторону. Міняємо петлі місцями, пров'язуємо їх всі лицевими. 2 лицевих петлі, 2 виворотні. П'ятий ряд, 2 виворотні петлі, перехрещення 4 петель в ліву сторону, пров'язуємо 2 виворотні петлі, 2 лицеві петлі, перехрещення 4 петель в праву сторону, міняємо петлі місцями, пров'язуємо всі петлі лицевими. Перехрещення 4 петель в праву сторону, поміняли місцями петлі, пров'язуємо 2 лицевих петлі, 2 виворотні петлі, 2 виворотні петлі. Сьомий ряд, 2 виворотні петлі, 2 виворотні петлі, які у нас були перехрещені, перехрещення 4 петель в ліву сторону, пров'язуємо всі петлі лицевими. Ще одне перехрещення 4 петель в ліву сторону. Пров'язуємо всі петлі лицевими. 2 виворотні петлі, 2 виворотні петлі. Дев'ятий ряд, 2 виворотні петлі, перехрещення 4 петель в праву сторону. Пров'язуємо всі петлі лицевими. Знову перехрещення 4 петель в праву сторону, пров'язуємо всі петлі лицевими. Перехрещення 4 петель в ліву сторону, пров'язуємо всі петлі лицевими, 2 виворотні петлі.
11-й ряд, 2 виворотні петлі, 2 лицевих петлі. Перехрещення 4 петель в праву сторону міняємо петлі місцями. Спочатку пров'язуємо 2 лицевих петлі, потім пров'язуємо 2 виворотні петлі. Перехрещення 4 петель в ліву сторону, пров'язуємо 2 виворотні петлі, 2 лицевих петлі, 2 лицевих петлі, 2 виворотні петлі. Ось такий візеруночок у нас виходить, якщо повторювати не один раз рапорт. От і все.